Крем ILLUMINASER. Теж зараз є об'єм тридцять і п'ятдесят мілілітрів, він проживає в вакуумі, його можна використовувати ввечері або вранці. Тобто можна і два рази в день, можна чередувати, але він позиціонується як нічний, так і денний. Єдине, звісно, що після крему з ретинолом попереднім, і якщо ви цей крем використовуєте, вам потрібно наносити ес пе еф захист, якщо індекс вище трьох, хоча ми це і так маємо робити, якщо індекс вище трьох. Цей крем теж його, е, передає повністю е, робочі завдання своєю назвою. Він називається ILLUMINASER. І це говорить про те, що цей крем буквально м, допомагає нашій шкірі світитися і дає такий отой glow ефект. Буквально декілька разів використання, ви це помітите на своїй шкірі. Що ж це за крем? Він містить е, азелаїнову кислоту у відсотку вісім. Це така знов-таки золота середина, яка не має е, такого дратуючого потенціалу і в той же час діє дуже ефективно. Крім того, звісно, все тут ще у формулі. Ви щоб розуміли, в формулі є двадцять дев'ять компонентів, наприклад, у моїх формулах. З цих двадцяти дев'яти компонентів на емульгатори, стабілізатори, консерванти, ну, відкидається близько шести. А все інше – це активи, які доповнюють, стабілізують один одного, дають каскадне зволоження, дають м'якість, дають таке оце приємне відчуття на шкірі, коли правильно всі компоненти між собою поєднуються. Я дуже над цим працювала і дуже хотіла, щоб ще тактильно було приємно користуватися всіма цими кремами. Мені вдалося на триста відсотків. Так от, крем легкий, приємний, дає і зволоження, і дає, звісно, таке, скажімо, заспокоєння шкірі. Він працює одразу у трьох напрямках. Його можна використовувати для тих, в кого є пігментація, тому що він дуже ефективно працює над пігментаційним процесом. В ньому є всі компоненти, які для цього потрібні. Звісно, якщо ми боремося з пігментацією, ми підходимо комплексно, я ще буду про це говорити, але крем – це дуже важливий компонент у цьому процесі, який буде давати яскравий результат. Друге завдання цього крему – це робота з жирною проблемною шкірою і зі шкірою з акне, тому що саме азелаїнова кислота має доведену ефективність в роботі з такими завданнями. І третій момент – цей крем можна використовувати людям, які мають розацею. І можна використовувати в проц-, в стані ремісії, звісно. Тому що, знов-таки, азелаїнова кислота має доведені властивості у роботі з таким станом шкіри. От вам приклад, коли крем працює зразу в трьох напрямках і буде підходити всім трьом, е, типам і станам шкіри.